Пані Тетяно, я сказала тільки що, що видається, що після таких відео навпаки бажання боротися стає все більше і більше, тому що за твоїми плечами не тільки сім'я, але й побратими. Ваш бойовий досвід за цей рік – це рятувати життя наших захисників і оборонців, але коли ви побачили це відео, що ви відчули? Які ваші емоції?
Ви знаєте, мені важко, важко говорити, тому що я ще почула, що Да Вінчі загинув. Перша емоція в мене була гніву, це Буча. Ми тоді ще були у Львові. Я якраз читала Женевську конвенцію, поводження з комбатантами і читала, як з медиками мали би поводитись. І після Бучі, і після навчання. У нас було дуже цікаве навчання, нас американці вчили. І він, коли з нами прощався з кожним, він підійшов і сказав, що ваш ворог підлий і вас ніхто не буде берегти. Тобто свої ми ходили з червоними хрестиками, як медики. Каже, на полі бою і навіть при еваках, при роботі вам треба це забирати. І тоді в мене вперше була думка така, що якби щось сталося, я не знала ще, що ми будемо виходити на передові позиції. Ми ще були, кажу, вдома. У мене була перша думка, що не можна стріляти до кінця, а потрібно залишити для себе останні патрони. Тому що знущання, гвалтування і знущання над тим, що тобі святе, напевно, дуже важко пережити. Ну і бачите, вже рік часу, час від часу отакі от відео чи історії просто потрясають. Я надіюся, що весь світ. Тому що кожен солдат, кожен офіцер, кожен, хто знаходиться зараз на передовій, повірте мені, люди бояться, не бояться тільки, ну, нормальні люди мають страх, мають боязнь, мають бажання жити. Так, кожен хоче жити. Але я свято впевнена в тому, що кожен, хто зараз на передовій, він розуміє, що за ним іде його сім'я, його країна, і тільки зараз це в його руках. Так, тому, ну, я 100% впевнена, що оце відео не внесе паніку в Збройні сили України. Бажання мститися – так. Бажання битися ще з більшою силою – так. Бажання більше вчитися – так. Я вірю в те, що, можливо, люди, які ще до сьогоднішнього дня не розуміють, що потрібно йти у військкомати, можливо, вони підуть.
Я вірю в те, що підуть вчитися молоді хлопці, підуть на офіцерів, підуть на БПЛА. Ну, тобто люди, це, як би там не було, це мотив став для нас всіх ще більше зрозуміти, що ми повинні знищити цього ворога і вигнати з нашої землі.